Ніжинська центральна міська лікарня повністю завантажена. Серед пацієнтів найбільше хворих з ускладненнями від грипу та ГРВІ.
На сьогоднішній день відмічається в цілому, що дійсно респіраторні захворювання, кількість збільшується їх, пов'язано з тим, що погода вона нестабільна. Ви самі бачите, що може бути великий розмах температур. Зранку плюсова температура, а вночі вона може бути на десяток градусів нижче нуля. І тому на сьогоднішній день є велика кількість пацієнтів, які лікуються амбулаторно. До нас вже поступають пацієнти, ті, які мають ускладнення, тобто важкий перебіг, високу температуру і ознаки дихальної недостатності. Ну і, звісно, по протоколам, якщо сатурація нижче 93%, то ми зобов'язані госпіталізувати даного пацієнта.
Медики закликають не займатися самолікуванням і при перших симптомах захворювання звертатись за лікарською допомогою. Бо новий вірус грипу, на який зараз масово хворіють українці, супроводжується високою температурою, яка важко збивається, та сухим надсадним кашлем. І, як показує практика, запущену хворобу доводиться лікувати в стаціонарі.
По лікарні на сьогоднішній день у нас розгорнуто 315 ліжок. Сьогодні на ранковому звіті було 340 пацієнтів. У нас практично всі відділення працюють із значним перенавантаженням.
За словами Олександра Костирка, вірус дуже стійкий і контагіозний. Він косить усіх – і дітей, і дорослих. В ході спілкування довідуємось, що серед пацієнтів терапевтичного відділення і очільник Ніжина Олександр Кодола з діагнозом правостороння бронхопневмонія. Тож навідуємось до пана Олександра, аби поцікавитись, як його самопочуття та побажати міцного здоров'я.
До Нового року ще в кінці грудня захворів, але не звик там лягати на лікарняний, тому на ногах, скажімо так, переніс ОРВІ чи грип, але, на жаль, після Нового року почув себе, став почувати гірше, піднялась температура, тому вже приїхав в лікарню, зробили рентген і вже лікарі виявили бронхопневмонію правосторонню. Тому призначили крапельниці, антибіотики, противозапальні ліки, препарати.
Та навіть з лікарняного ліжка очільник Ніжина упевнено тримає руку на пульсі життєдіяльності міста.
Але, звичайно, що нон-стоп на телефоні з заступниками, з колегами, оскільки треба тримати все на особистому контролі, як то кажуть, багато завдань. І коли є можливість, звичайно, вириваюся там на якихось півгодинки, щоб особисто якісь питання вирішити.
Саме на часі вирішення проблемного питання безперебійного теплозабезпечення міста.
Оскільки мінусова температура, от сьогодні мінус 10, наприклад, <coughs> Тому працюємо над тим, щоб всі котельні безперервно працювали. У нас з 14 5 котелень відключалися протягом грудня. Зараз ми перепідключили більшу частину з них на інші лінії передач, де вони не відключаються. Інші котельні вже забезпечені генераторами. На ці потреби виділило кошти місто, і плюс ми на особистих контактах з міністром енергетики і з посольством Японії привезли два надпотужних і дуже таких сучасних високотехнологічних генератори в місто Ніжин. Основне питання сьогодні для нас – це стале проходження опалювального сезону. І ми продовжуємо працювати над цим, щоб все місто у нас було підстраховане в плані альтернативних джерел живлення.
Протягом двох останніх років перебування на посаді міського голови Ніжина Олександр Кодола жодного разу не дозволяв собі хворіти і поділився, що це вперше взяв лікарняний. Виходячи з власного негативного досвіду, тепер радить усім піклуватися про своє здоров'я і вчасно звертатись за медичною допомогою, аби не допускати ускладнень.